Харківські дорожники продовжують виконувати свою роботу. Щодня працюють у різних частинах мегаполісу, аби життя харків'ян було комфортним. Зокрема, ремонтують тротуар на вулиці Сумській, укладають новий шар асфальту замість старого та зношеного. Ремонтують дорожні покриття і на вулиці Велика Панасівська, закривають місця розриття інженерних служб. Роботи проводять з використанням спеціалізованої техніки. А в інших частинах міста оновлюють дорожню розмітку. Роботи проводять по проспекту Новобаварському, проспекту Любові Малої, вулиці Китаєнка та на вулиці Роганській. Слідкують і за чистотою, прибирають сміття та опале листя на узбіччі біля площі Свободи, збирають бруд із грат дощоприймальних колодязів, скошують зайву рослинність на схилах водойм та водовідвідних канав. Також проводять ремонт пішохідного містка у Холодногірському районі. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Харьковские известия.